Сьогодні я хочу з вами поділитися стародавньою молитвою, яку використовували для захисту на полі бою. І я запрошую вас прочитати її разом зі мною для всіх, хто цього потребує. У відео ця молитва буде повторена 7 разів, в ідеалі її слухати і повторювати 7 разів. Але якщо у вас немає такої можливості, то хоча б 3 рази прочитайте її. Цю молитву можна промовляти щодня. Вона позитивно впливає і на того, хто молиться, і на простір навколо. Ця молитва захищає. Вона відкриває серце, висвітлює душу, а також сповнює мудрістю та добром. Молитва для захисту на полі бою. Звертаюся до Творця Всесвіту нашого. Звертаюся до Бога Вишнього Сварги Небесного. Звертаюся до ангелів-охоронців. Звертаюся до наставників, що люблять. Звертаюсь до свого роду великого. Створіть навколо мене щит сильний від будь-яких напастей ворожих літаючих, що плавають, від куль швидких, стріл пронизливих та уламків нищівних. Очистіть мій розум від темної скверни, наповнивши ясністю і розважливістю. Захистіть рід мій від будь-якого діяння поганого, висвітліть поле бою світлом, розчинивши ворогів темних. Дайте мені розуму та усвідомлення на достатньому рівні для розуміння речей, що відбуваються. Очистіть простір навколо мене, висвітливши шлях вперед, захистивши від напастей. Наповніть мене міцністю духа Дажбога Великого, осяявши душу мою сонцем праведним, чесністю і мудрістю. Наповніть мене силою грому, блискавки, перуну підвладною. Я вдихаю дух Бога воїна, небесного Яровита, знаходячи мудрість посильну для створення діянь по совісті. Я прошу землю матінку, годувальницю нашу, прости дітей своїх нерозумних та наповни їх світлом любові, розчини війну ворожу, війну душевну, війну особисту, війну всесвітню і людську. Прошу Бога роду нашого, наповни серця любов'ю до ближнього свого, бо родом об'єднано все і родом створено. Дай мудрості всім дітям своїм по всьому полю дій.
Прошу Сварога, Бога Батька нашого, спустити високі енергії для захисту землі матінки та дітей своїх, створити справедливість у всіх серцях і розумах дітей раси великої. Я створюю, відправляю в матеріалізацію цю молитву. Нехай торкнеться вона серця і душі кожної людини. Звертаюся до Творця Всесвіту нашого, звертаюся до Бога Вишнього Сварги Небесного, звертаюся до ангелів-охоронців, звертаюся до наставників, що люблять, звертаюсь до свого роду великого. Створіть навколо мене щит сильний від будь-яких напастей ворожих літаючих, що плавають, від куль швидких, стріл пронизливих та уламків нищівних. Очистіть мій розум від темної скверни, наповнивши ясністю і розважливістю. Захистіть рід мій від будь-якого діяння поганого, висвітліть поле бою світлом, розчинивши ворогів темних. Дайте мені розуму та усвідомлення на достатньому рівні для розуміння речей, що відбуваються. Очистіть простір навколо мене, висвітливши шлях вперед, захистивши від напастей. Наповніть мене міцністю духа Дажбога Великого, осяявши душу мою сонцем праведним, чесністю і мудрістю. Наповніть мене силою грому, блискавки, перуну підвладною. Я вдихаю дух Бога воїна, небесного Яровита, знаходячи мудрість посильну для створення діянь по совісті. Я прошу землю матінку, годувальницю нашу, прости дітей своїх нерозумних та наповни їх світлом любові, розчини війну ворожу, війну душевну, війну особисту, війну всесвітню і людську. Прошу Бога роду нашого, наповни серця любов'ю до ближнього свого, бо родом об'єднано все і родом створено. Дай мудрості всім дітям своїм по всьому полю дій. Прошу Сварога, Бога Батька нашого, спустити високі енергії для захисту землі матінки та дітей своїх, створити справедливість у всіх серцях і розумах дітей раси великої. Я створюю, відправляю в матеріалізацію цю молитву. Нехай торкнеться вона серця і душі кожної людини.
Звертаюся до Творця Всесвіту нашого, звертаюся до Бога Вишнього Сварги Небесного, звертаюся до ангелів-охоронців, звертаюся до наставників, що люблять, звертаюсь до свого роду великого. Створіть навколо мене щит сильний від будь-яких напастей ворожих літаючих, що плавають, від куль швидких, стріл пронизливих та уламків нищівних. Очистіть мій розум від темної скверни, наповнивши ясністю і розважливістю. Захистіть рід мій від будь-якого діяння поганого, висвітліть поле бою світлом, розчинивши ворогів темних. Дайте мені розуму та усвідомлення на достатньому рівні для розуміння речей, що відбуваються. Очистіть простір навколо мене, висвітливши шлях вперед, захистивши від напастей. Наповніть мене міцністю Духа Дажбога Великого, осяявши душу мою сонцем праведним, чесністю і мудрістю. Наповніть мене силою грому, блискавки, перуну підвладною. Я вдихаю дух Бога воїна, небесного Яровита, знаходячи мудрість посильну для створення діянь по совісті. Я прошу землю матінку, годувальницю нашу, прости дітей своїх нерозумних та наповни їх світлом любові, розчини війну ворожу, війну душевну, війну особисту, війну всесвітню і людську. Прошу Бога роду нашого, наповни серця любов'ю до ближнього свого, бо родом об'єднано все і родом створено. Дай мудрості всім дітям своїм по всьому полю дій. Прошу Сварога, Бога Батька нашого, спустити високі енергії для захисту землі матінки та дітей своїх, створити справедливість у всіх серцях і розумах дітей раси великої. Я створюю, відправляю в матеріалізацію цю молитву, нехай торкнеться вона серця і душі кожної людини. Звертаюся до Творця Всесвіту нашого, звертаюся до Бога Вишнього Сварги Небесного, звертаюся до ангелів-охоронців, звертаюся до наставників, що люблять, звертаюсь до свого роду великого.
Створіть навколо мене щит сильний від будь-яких напастей ворожих літаючих, що плавають, від куль швидких, стріл пронизливих та уламків нищівних. Очистіть мій розум від темної скверни, наповнивши ясністю і розважливістю. Захистіть рід мій від будь-якого діяння поганого, висвітліть поле бою світлом, розчинивши ворогів темних. Дайте мені розуму та усвідомлення на достатньому рівні для розуміння речей, що відбуваються. Очистіть простір навколо мене, висвітливши шлях вперед, захистивши від напастей. Наповніть мене міцністю духа Дажбога Великого, осяявши душу мою сонцем праведним, чесністю і мудрістю. Наповніть мене силою грому, блискавки, перуну підвладною. Я вдихаю дух Бога воїна, небесного Яровита, знаходячи мудрість посильну для створення діянь по совісті. Я прошу землю матінку, годувальницю нашу, прости дітей своїх нерозумних та наповни їх світлом любові, розчини війну ворожу, війну душевну, війну особисту, війну всесвітню і людську. Прошу Бога роду нашого, наповни серця любов'ю до ближнього свого, бо родом об'єднано все і родом створено. Дай мудрості всім дітям своїм по всьому полю дій. Прошу Сварога, Бога Батька нашого, спустити високі енергії для захисту землі матінки та дітей своїх, створити справедливість у всіх серцях і розумах дітей раси великої. Я створюю, відправляю в матеріалізацію цю молитву. Нехай торкнеться вона серця і душі кожної людини. Звертаюся до Творця Всесвіту нашого, звертаюся до Бога Вишнього Сварги Небесного, звертаюся до ангелів-охоронців, звертаюся до наставників, що люблять, звертаюсь до свого роду великого. Створіть навколо мене щит сильний від будь-яких напастей ворожих літаючих, що плавають, від куль швидких, стріл пронизливих та уламків нищівних. Очистіть мій розум від темної скверни, наповнивши ясністю і розважливістю.
Захистіть рід мій від будь-якого діяння поганого, висвітліть поле бою світлом, розчинивши ворогів темних. Дайте мені розуму та усвідомлення на достатньому рівні для розуміння речей, що відбуваються. Очистіть простір навколо мене, висвітливши шлях вперед, захистивши від напастей. Наповніть мене міцністю духа Дажбога Великого, осяявши душу мою сонцем праведним, чесністю і мудрістю. Наповніть мене силою грому, блискавки, Перуну підвладною. Я вдихаю дух Бога воїна, небесного Яровита, знаходячи мудрість посильну для створення діянь по совісті. Я прошу землю матінку, годувальницю нашу, прости дітей своїх нерозумних та наповни їх світлом любові, розчини війну ворожу, війну душевну, війну особисту, війну всесвітню і людську. Прошу Бога роду нашого, наповни серця любов'ю до ближнього свого, бо родом об'єднано все і родом створено. Дай мудрості всім дітям своїм по всьому полю дій. Прошу Сварога, Бога Батька нашого, спустити високі енергії для захисту землі матінки та дітей своїх, створити справедливість у всіх серцях і розумах дітей раси великої. Я створюю, відправляю в матеріалізацію цю молитву, нехай торкнеться вона серця і душі кожної людини. Звертаюся до Творця Всесвіту нашого, звертаюся до Бога Вишнього Сварги Небесного, звертаюся до ангелів-охоронців, звертаюся до наставників, що люблять, звертаюсь до свого роду великого. Створіть навколо мене щит сильний від будь-яких напастей ворожих літаючих, що плавають, від куль швидких, стріл пронизливих та уламків нищівних. Очистіть мій розум від темної скверни, наповнивши ясністю і розважливістю. Захистіть рід мій від будь-якого діяння поганого, висвітліть поле бою світлом, розчинивши ворогів темних. Дайте мені розуму та усвідомлення на достатньому рівні для розуміння речей, що відбуваються. Очистіть простір навколо мене, висвітливши шлях вперед, захистивши від напастей.
Наповніть мене міцністю духа Дажбога Великого, осяявши душу мою сонцем праведним, чесністю і мудрістю. Наповніть мене силою грому, блискавки, Перуну підвладною. Я вдихаю дух Бога воїна, небесного Яровита, знаходячи мудрість посильну для створення діянь по совісті. Я прошу землю матінку, годувальницю нашу, прости дітей своїх нерозумних та наповни їх світлом любові, розчини війну ворожу, війну душевну, війну особисту, війну всесвітню і людську. Прошу Бога роду нашого, наповни серця любов'ю до ближнього свого, бо родом об'єднано все і родом створено. Дай мудрості всім дітям своїм по всьому полю дій. Прошу Сварога, Бога Батька нашого, спустити високі енергії для захисту землі матінки та дітей своїх, створити справедливість у всіх серцях і розумах дітей раси великої. Я створюю, відправляю в матеріалізацію цю молитву, нехай торкнеться вона серця і душі кожної людини. Звертаюся до Творця Всесвіту нашого, звертаюся до Бога Вишнього Сварги Небесного, звертаюся до ангелів-охоронців, звертаюся до наставників, що люблять, звертаюсь до свого роду великого. Створіть навколо мене щит сильний від будь-яких напастей ворожих літаючих, що плавають, від куль швидких, стріл пронизливих та уламків нищівних. Очистіть мій розум від темної скверни, наповнивши ясністю і розважливістю. Захистіть рід мій від будь-якого діяння поганого, висвітліть поле бою світлом, розчинивши ворогів темних. Дайте мені розуму та усвідомлення на достатньому рівні для розуміння речей, що відбуваються. Очистіть простір навколо мене, висвітливши шлях вперед, захистивши від напастей. Наповніть мене міцністю духа Дажбога Великого, осяявши душу мою сонцем праведним, чесністю і мудрістю. Наповніть мене силою грому, блискавки, Перуну підвладною. Я вдихаю дух Бога воїна, небесного Яровита, знаходячи мудрість посильну для створення діянь по совісті.
Я прошу землю матінку, годувальницю нашу, прости дітей своїх нерозумних та наповни їх світлом любові, розчини війну ворожу, війну душевну, війну особисту, війну всесвітню і людську. Прошу Бога роду нашого, наповни серця любов'ю до ближнього свого, бо родом об'єднано все і родом створено. Дай мудрості всім дітям своїм по всьому полю дій. Прошу Сварога, Бога Батька нашого, спустити високі енергії для захисту землі матінки та дітей своїх, створити справедливість у всіх серцях і розумах дітей раси великої. Я створюю, відправляю в матеріалізацію цю молитву. Нехай торкнеться вона серця і душі кожної людини. Дякую, що разом зі мною попрацювали над полем захисту для всіх, хто цього потребує.